Віршики для дітей до Дня Незалежності України. З тобою. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Моя Україна – це пісенька мами. Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Сонячний дім. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Журавлик. З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря, вдивлявся крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Як ти любиш Україну? Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже, дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь, ставте лайки та обов'язково діліться цим відео з друзями.